На вартість виправлення прикусу впливають два головних фактори – індивідуальна клінічна ситуація, з якою звертається пацієнт, і вид брекет-системи. Сапфірові і керамічні брекети дорожчі за металеві насамперед через сам матеріал, адже спеціальна медична кераміка і монокристалічний сапфір дорогі в виробництві, ніж звичайна нержавіюча сталь. Ціна брекетів відрізняється і від способу фіксації. Так, самолігуючі брекети дорожчі за лігатурні, тому що мають складнішу конструкцію. У більшості випадків для якісного ортодонтичного лікування потрібно застосовувати додаткові апарати, і тут вартість може кардинально відрізнятися. Це можуть бути дисталізуючі або розширювальні апарати, мікроімпланти тощо. Аби ви зрозуміли, скільки часу триватиме виправлення прикусу та якою буде загальна вартість лікування, ми запрошуємо вас на детальний огляд ротової порожнини, де ми поставимо вам попередній діагноз та надамо декілька альтернативних планів лікування. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!